Податків до бюджету.
Зазначено, що прийняття Податкового кодексу та реформування податкової служби суттєво вплинуло на підвищення податкової культури громадян. Про це і свідчать аналітичні матеріали, що стверджують, кількість осіб, які добровільно подали декларації, помітно збільшилася.
Слід зазначити, що якщо навіть брати з 1 травня і по сьогоднішній день, то кількість декларацій ще збільшилась. Тобто це свідчить про те, що громадяни подають декларації як і ті, хто зобов'язані подати, так і ті, хто має право на податкову знижку.
Зросла також динаміка щодо кількості поданих декларацій за окремими видами доходів.
Іноземні доходи, інвестиційний прибуток подали 264 громадянина, від продажу рухомого майна 997 громадян, від отримання спадщини подало 4736 громадян, від нерухомого майна 2500 громадян. Ну і категорія інших, це решта всі інші, 6600 громадян.
В області всього задекларовано доходів на 700 мільйонів гривень. Доходи в розмірі понад мільйон гривень задекларували 28 громадян, від 10 до 50 мільйонів 3 громадянина. Помітно зросли деклараційні показники відображення доходів, також отриманих і за межами України.
Ну, я про це сьогодні.